Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, а я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням проставлення апостилю. Ну, апостилю мається на увазі на українських документах, якщо вони потрібні десь за кордоном. Це там і свідоцтво про одруження, народження, різні дипломи і так далі, і так далі. Там архівні документи, якщо потрібно за кордоном, тому що дуже велика кількість українців зараз опинилася у зв'язку з війною за кордоном, і вони потребують певного документального підтвердження тієї чи іншої дії. Як це, в принципі, робиться? Апостилю може ставити як Міністерство юстиції, ви можете направити в Україну цей документ, або заяву і сплату безпосередньо за ці послуги, безпосередньо як в валюті можна навіть сплатити, там є відповідні реквізити, так і в гривні, або звернутися в відповідну консульську установу тієї країни, де ви перебуваєте, для того, аби апостилювати той чи інший документ. Подати заяву може будь-хто. Фактично для того, щоб це зробити, потрібен сам документ, заява, ну і квитанція про сплату цього збору, який передбачений за здійснення цієї дії. Фактично я дам в себе в телеграм-каналі, до речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, посилання в TikTok в шапці каналу, в YouTube це буде під відео, на мій телеграм, де будуть зазначені безпосередньо постанови Кабінету міністрів, які регулюють питання надання послуг з апостилювання документів, проставлення апостилю. Міністерство юстиції декілька є постанов Кабінету міністрів і наказів Міністерства юстиції, які встановлюють і порядок, і встановлюють, яким чином це повинно відбуватись, а також плату за ці дії. Що стосується архівних документів, то в даному випадку треба буде звертатись безпосередньо до Державної архівної установи, яка також може безпосередньо брати з електронного реєстру апостилів, формувати безпосередню заяву і в паперовій формі фактично надавати всі ці документи далі заявнику. Тому це також треба врахувати. Також можна апостилювати, в деяких випадках треба для вже бізнес якихось цілей апостилювати документи витяги з єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб підприємців. Це також можливо. Є відповідний наказ, який регулює це питання. Можна звертатись до Міністерства юстиції, вони роблять відповідний витяг, сплачуєте, процедура та сама, і отримуєте безпосередньо вже апостильований документ, який, вас там вимагає десь за місцем призначення для тієї чи іншої дії. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і проконсультуємо, і допоможемо зробити. Якщо це потрібно, хоча тут, в принципі, проблем ніяких немає, і все це можна робити самостійно, без жодних проблем, як в Україні, так і за кордоном. І це фактично уникать цієї більш складної процедури легалізації, тому що апостиль фактично це та сама легалізація, тобто підтвердження справжності документів значно дешевше і значно скоріше, яка може бути вчинена.
Не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Якщо вам буде потрібна з цього приводу допомога, з радістю допоможемо. А ви не забувайте, ті, хто за кордоном, допомагати Україні і допомагати українцям, не дивлячись на те, що робить держава. Все одно держава повинна існувати. Будуть керівництво змінюватись, не буде змінюватись, але вона повинна існувати, і тут повинно бути майбутнє всіх наших дітей. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!